Так, відос, звісно, я знімаю знімаю в першу чергу для себе. У, що ми там бачимо? Наскільки в нас витягнутий ось оцей механізм. Наскільки той натяжитель у нас витягнутий. Хто може підказати? Якщо витягнуто два, по суті два, правда? Наскільки я розумію. Якщо рахувати зуби від, ну я не знаю, мабуть, два. На два витки він витягнутий. Бачимо значок навіть Audi угу. На шестерні. На шестерні. Отако от воно все виглядає. Ну тобто, ще можна їздити, да? Ну, мене це тішить, слава Богу. Ох. Така от у нас сьогодні катавасія.